Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Побоювання, що перенесення війни на територію РФ згуртує росіян навколо Кремля, є безпідставними. Відбудеться протилежне, потужний запит на припинення спецоперації. Таку думку у своєму блозі у Фейсбук висловив російський політолог, екс-спічрайтер диктатора РФ Аббас Галямов. Бачу, що як і раніше, і люди, які стверджують, що рейди РДК до Білгорода зміцнюють позицію російського режиму. В громадській думці люди ці просто не здатні побачити ситуацію в динаміці. Зрозуміло, що першою реакцією якоїсь частини громадян буде обурення щодо дії України. Але тут, по-перше, треба розуміти, що обурюватимуться ті, хто й до цього був схильний погоджуватися з владним дискурсом. У цьому сенсі ніякого зміцнення позицій загалом і не станеться. Просто у провладному таборі на якийсь час підвищиться градус емоцій. Ну а по-друге, це найголовніше обурення, це ні в що позитивне не вильється. Патріоти покиплять, покиплять та й вигорять. Результатом виявиться почуття безсилля, адже ситуація на фронті не зміниться. РДК як атакували, так і далі атакуватимуть, плюючи на істерику російської пропаганди. А далі почнеться найголовніше, слідом за почуттям безсилля прийде роздратування на адресу влади, яка виявилася слабшою, ніж вона обіцяла. Це називається ефектом ошуканого очікування. А потім за цим роздратованим розчаруванням прийде і запит на припинення війни. Мовляв, якщо воювати не вмієте, то нічого було і починати. Як кажуть, Єрема, Єрема, сидів би ти вдома. Коротше, ніякого згуртування навколо влади, що програє, не відбудеться. В авторитарному суспільстві поважають силу, а слабкість зневажають. Адже не дарма кажуть, що у перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Раніше Галямов коментував указ президента РФ Володимира Путіна, який передбачає, що жителі окупованих територій України, які відмовляються брати російські паспорти, можуть бути депортовані. Це дуже дивна історія, їм же самим це невигідно. Розумієте, офіційний дискурс будується на твердженні про те, що на окупованих територіях часто густо живуть, значить, бідні нещасні росіяни, яких пригноблювала кривава київська хунта, які мучилися і чекали звільнення, і нарешті дочекалися. Ось офіційна, так би мовити, доктрина, і ось цей указ президента ставить на порядок денний людей, які не хочуть взагалі жити під російським керівництвом. Тобто тепер раптом з'ясовується, що щонайменше якась кількість людей, які живуть там, загалом не в захваті від того, що відбувається. Тобто вони самі придушили на землі таку опозицію. Пам'ятаєте, спочатку були протести, потім їх придушили, але при цьому самі тепер створюють цю тему в медійному просторі, сказав Галямов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.